У цей складний час, коли наша батьківщина палає у вогні війни, наші серця єдині в одному прагненні до довгоочікуваного миру. Нехай кожен наш подих, кожна думка буде молитвою за спокій на українській землі. Звернімося до Всевишнього з найглибшою надією та вірою, бо тільки Він є джерелом істинного миру. Молитва. О, Всемилостивий і Всеблагий Господи, Ти, що є Творцем світу і джерелом усякого миру, молимося Тобі за нашу Україну. Зупини цю жорстоку війну, яка роздирає нашу землю, приносить біль і страждання, руйнує життя та оселі. Примири ворогуючих, наповни серця ненавистю, що спалахнула, любов'ю та розумінням. Даруй нам, Господи, довгоочікуваний, справедливий і тривалий мир, щоб знову засяяло сонце над нашою Батьківщиною, а діти зростали у спокої. Зміцни наш дух, даруй нам єдність і мудрість у будівництві світлого майбутнього. Нехай Твоя воля здійсниться, і мир запанує на всій українській землі. Амінь. Нехай ця щира молитва знайде відгук у ваших серцях і піднесеться до небес. Якщо ви поділяєте це прагнення до миру, підпишіться, будь ласка, на наш канал, щоб разом з нами продовжувати молитися за Україну. Поділіться цим відео з вашими близькими та рідними, аби наші спільні молитви стали ще сильнішими. І напишіть у коментарях, яким ви бачите мир в Україні, щоб ми разом уявили його і молилися за здійснення цієї мрії.